You know, I hurt my knee today.
Та що ти таке кажеш? Літера K в словах know та knee німа, тобто вона не вимовляється. Тому правильно сказати You know, I hurt my knee today. Запам'ятала? Літера K німа в словах know та knee. Hi guys, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. Сьогоднішній урок – це урок вимови та читання. А саме, ми навчимося читати та правильно вимовляти слова, в яких є німа літера K. Тобто літера K в цих словах не вимовляється. Слухаємо уважно та повторюємо все вголос за мною. Knee – коліно. Knee. Хоча в нас і є літера K в цьому слові, ми її не вимовляємо, вона німа. Ми кажемо knee. Kneel. Kneel. Стояти на колінах. Kneel. Kneel. Know. Знати. Know. Know. Не переплутайте це слово з словом no, що означає ні. Хоча й вони звучать однаково, але пишуться по-різному. Know, в якому є німа літера K, означає знати. Know. Knew. Знав. Knew. Knew. Знову ж таки, не переплутайте це слово зі словом new, яке означає новий. Хоча вони й звучать однаково, вони пишуться по-різному та мають різне значення. Knew, в якому є німа літера K, означає знав, тобто минулий час від дієслова know – знати. А от new без німої літери K – це новий. Повторюємо new. Knowledge. Knowledge. Знання. Knowledge. Knowledge. Knife. Ніж. Knife. Knife.
Knack. Knack – це вміння. Knack. Knack. Knead перекладається як місити або ж замішувати. Не переплутайте це слово зі словом need – потребувати або ж потреба. Need. Вони пишуться по-різному. І так, knead – це місити або ж замішувати. Knead. Knit – в'язати. Knit. Knight – лицар. Knight. Не переплутайте це слово зі словом night – ніч. Коли ви бачите німу літеру K перед night, то тоді це слово перекладається як лицар. Коли ж німої літери немає, night, то це ніч. Повторюємо за мною. Night. Night. Knot. Вузол. Knot. Knot. Не переплутайте це слово з часткою not, що означає ні. Коли ви бачите німу літеру K в слові knot, то це вузол. Knot. Knock. Knock перекладається як стукати. Knock. Knock. Knuckle – суглоб пальця. Knuckle – суглоб пальця. Повторюємо. Knuckle. Knob – дверна ручка, саме кругла. Knob. Knob. А тепер ми використаємо ці слова в реченнях. Слухаємо уважно та повторюємо все за мною вголос. I have a bruise on my knee. У мене синяк на коліні. I have a bruise on my knee. У мене синяк на коліні. People sometimes kneel to pray. Люди іноді стають на коліна, аби помолитись. People sometimes kneel to pray. I know they don't like me. Я знаю, що я їм не подобаюсь. I know they don't like me. Alex knew very well what he wanted. Алекс знав дуже добре, що він хоче. Alex knew very well what he wanted.
Bill has an excellent knowledge of history. Bill дуже добре знає історію, або ж Bill чудово розбирається в історії. Bill has an excellent knowledge of history. A knife is an instrument to cut with. A knife is an instrument to cut with. Ніж – це інструмент, яким ріжуть. A knife is an instrument to cut with. I'm going to knit a scarf. I'm going to knit a scarf. Я збираюсь зв'язати шарф. I'm going to knit a scarf. Alex was her knight. Alex was her knight. Алекс був її лицарем. Alex was her knight. The knot was too tight to undo. The knot was too tight to undo. Вузол був занадто тугим, аби розв'язати. The knot was too tight to undo. He turned the knob to open the door. He turned the knob to open the door. Він повернув ручку, щоб відкрити двері. He turned the knob to open the door. Great job! Чудова робота! Я бачу, що у вас все дуже добре вийшло. А тепер ще одне невеличке завдання для вас. Погляньте на цей список слів. Вам необхідно сформулювати правило, коли ж літера K німа в словах, тобто коли ми її не вимовляємо. Що ж, подумайте, сформулюйте це правило. Можете його написати в коментарях під цим відео. Так, правильно, коли літера K стоїть на початку слова і за нею йде літера N, як в слові knee, тоді літера K у нас німа. Наприклад, knee, kneel, know, knowledge і так далі. Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште свій відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!